Вшанування загиблих героїв у Саджавці провели футбольний турнір пам'яті односельців-захисників. А це Ігор Джигринюк, Ігор Вишенько та Ігор Христан. Взяли участь у змаганнях не лише спортсмени із Саджавки, але й інших сіл, загалом дев'ять команд. А представники благодійного фонду «Чисті серцем» подарували планшети дітям героїв із Саджавки.
Футбольний турнір ми задумали провести в честь наших загиблих трьох героїв з нашого села Саджавка. Це Джигринюк Ігор, Вишенько Ігор та Христан Ігор, які загинули за волю, незалежність та територіальну цілісність України із нашого села. Метою даного турніру це було вшанування їхньої пам'яті, не забувати про них і також висловлювати завжди повагу та турботу про їхні сім'ї, тому що вони залишилися без своїх захисників вдома.
Ми сьогодні привезли подарунки для діток, воїнів, наших захисників, героїв, які загинули. Ми передамо їм планшети і також солодкі подарунки. А також ми долучаємося ще і до літніх таборів, які тут будуть проходити. Тому їм привезли різноманітні ігри, щоб їхній табір проходив по-творчому цікаво, і діти мали можливість трішки відпочити і відновитися.